Наступний виступ йде на одну бісеринку. Що я роблю? В цей самий рядочок, що додавала, запихаю ниточку з голкою. Так, відрегульовую собі довжину. Залишок нитки з голкою я собі відставляю на бік. І тепер фіксую цей рядочок голкою. І додаю необхідну кількість. Так, вставляємо на свої місця. Тут розправляємо і пропихаємо робочу нитку з голкою поверх робочих ниток. Так, є. Підпихаємося, розправляємо. Тепер наступний виступ у нас знову йде на одну бісеринку. Тепер цією, що я відставила в бік, спускаюся вниз і виходжу в цей рядочок. Готово. Витягаємо ниточку, фіксуємо голочкою обов'язково кожен рядочок, підпихаємося на свої місця. Набираємо наступний рядок. Набрала. Так, вставляємо на свої місця. О, пропустила. І так, наділа ті, що пропустила бісеринки. І таке буває. Просто неуважність. Вставляємо на свої місця. Так, тепер розправляємо тут ниточки поміж бісеринки і пропихаємо поверх робочих тих ниток голку. Так, бракує довжини голки, пропихаємо два-три рази, кому як зручно, в залежності, яка в кого довжина голки. Розправляємо, фіксуємо обов'язково голочкою Ці добавлені ниточки я на станку не фіксую. Вони повинні бути в вільному падінні. Ось так. Тобто вони не є зафіксовані, а лише збоку. Поясню зараз чому. Тому що зараз, наприклад, в мене буде пару рядочків без виступів і без нічого е, добавленого, а простих рівненьких. Я їх так і далі роблю, там час від часу буду собі зараз фіксувати ще голочкою, це я також покажу. Але потім, наприклад, якщо на одну бісеринку буде менше, і ви будете її звужувати, обхватуючи ниточку, вона легше вам і гарніше буде формуватися в рядочку. Тобто звузити, потім додати. За рахунок оцих ниточок воно буде акуратніше дивитися.